Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання. Слава Ісусу Христу! Тож розпочинаємо нашу молитву. Знайдеться чимало таких людей, що бажають богомисленого життя, але вони не намагаються вкластися в ті рамки, яке воно вимагає. Богомислене життя – це життя, в якому ми дійсно живемо з Богом. Ми розважаємо над Божою любов'ю, тому, щоб жити цією любов'ю, щоб наповнюватися цією любов'ю. Богомислене життя – це життя, в якому я віддаю себе Богові. Але чому ж тоді не все у нас так виходить? Тома Кемпійський дає відповідь. Раз ми хочемо жити з Богом, значить ми повинні погодитись на ті рамки, які воно виставляє. Це життя. Адже все в нашому житті вимагає певних домовленостей. Все в нашому житті вимагає дотримання певних правил і законів. І коли ми дотримуємося цих правил і законів, у нас все є нормально. А як ми відмовляємося від цього, це дуже часто приводить до катастроф. З Богом та сама річ. Якщо я хочу бути з Богом, значить я маю погодитись на Його умови. Я маю погодитись на ці рамки, які виставляє нам Господь. Чому так важливо є? Тому що якщо ми шукаємо Його, ми Його потребуємо, ми повинні погодитись на те, що Він нам дає.
Бо в цьому ми визнаємо, що це буде краще для нас. Знаєте, це як договір, який між собою укладає, там, допустимо, дві якісь фірми, або навіть простіше. Це як, знаєте, ми йдемо в магазин купувати речі. Магазин виставляє нам ціну на товар. Не виробник, а магазин, наголошую. Тому що ми купляємо у магазина. І от прийшовши в магазин, ми бачимо ціну на цей товар. І якщо ми купляємо цей товар, значить ми погодились на цю ціну. Ми погодились на ті умови, які нам виставляє магазин. А якщо вони нам неприємні, не подобається, що ми робимо? Ми йдемо геть. Але дуже часто людина, знайшовши в якомусь магазині товар, який їй необхідний був, і більше ніде його немає, а якщо є, то гіршої якості, набагато гіршої якості. Людина, не купивши те, що хотіла, потім ходить і жаліє. Жаліє, що вона не заплатила ту ціну і не отримала те, що хотіла. І ця жаль її супроводжує. І чим цінніше, чим важливіший цей товар був для неї, тим жаль і біль за те, що вона втратила, є довший. Тому ми маємо погоджуватись на Бога, на Божі умови. Господь Бог виставляє нам ті умови, ті закони, ті правила, які насправді нас не обмежують, а які навпаки дозволять нам бути кращими, дозволять нам жити у спокої, дозволять нам жити в мирі. Знаєте, і кожен, хто на це погоджується, отримує спокій в цьому житті, отримує розуміння речей, які відбуваються в цьому житті. Можна так сказати, що отримує просвітлення, справжнє просвітлення, в ході якого людина бачить, хто вона є. Вона вміє себе любити, цінувати і поважати. І, відповідно, вміє любити, цінувати і поважати свого ближнього. А той, хто не погоджується на ці умови, перетворюється на егоїста, який хоче зруйнувати все довкола, щоб було тільки так, як він хоче. Така людина, яка не погоджується на Божі умови, вона не погоджується ні на що.
Тож в нашому житті, якщо ми дійсно хочемо, щоб Господь Бог щось нам давав, що якщо ми хочемо щось від Бога отримати, якщо ми в молитві стаємо і Бога просимо про якесь прохання, значить ми маємо зробити одну просту річ – погодитись на Божі умови. Якщо людина живе в гріху і знає, що це гріх, але нічого не міняє, але від Бога при цьому вимагає, я більш ніж певний, що вона не буде мати. Тому що для Бога важливо – зміни себе, позбався гріха. Якщо людина до церкви ніколи не ходить, не бере участі у літургії, вважає, що це все намарно витрачений час, то чому вона вимагає, щоб Бог потратив час на неї і що-небудь дав їй? Бог просить, прийди до мене на літургію. Я хочу побути тут з тобою на молитві, в храмі, не в тебе дома, де ти сховався від усіх і від мене. Нібито сховався. А в храмі, де є люди, де є всі ті, хто мене люблять, кого я люблю. Проста річ. Погоджуємося на Божі умови, отримаємо ось це богомислене, справжнє життя. Не погоджуємось на Божі умови. Тоді і не говоримо, що Бог несправедливий, бо Він мені не дав те, чого я хочу. Віддаймо все Богові, приймімо те, що Він нам дає, і тоді все в нас буде. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!